Всім привіт! На зв'язку Макс. Сьогодні буквально 2-3 хвилинки про нове IDO на біржі BYBIT. Якщо ви приймали участь у попередніх IDO, то ви, в принципі, вже знаєте алгоритм дій, що треба робити. Просто можете подивитись для того, щоб знати, коли це треба робити. Якщо ви не приймали участь, то в цьому відео я вам розкажу покроково, що треба робити і коли це треба робити, щоб прийняти участь і мати можливість заробити на цьому IDO. А ми знаємо, що IDO – це дуже гарна можливість зробити декілька іксів, а то й декілька десятків іксів за дуже-дуже прості дії. Тож, друзі, давайте лайк авансом, підписочка на YouTube, на Telegram, посилання в описі, і погнали. Тож, Bybit анонсувала нове IDO, Eldarune, ELDA монетка, можливо, щось неправильно вимовляю, поправте в коментарях. Давайте розглянемо, що ж потрібно робити і коли саме це потрібно робити. Я зробив такий узагальнюючий пост, до речі, посилання на ось цю сторіночку з правилами, з деталями я залишу в описі, кому цікаво, перейдете собі подивитися. Тут трошки воно так якось розкидано, треба туди-сюди листати. Давайте в посту в мене все конкретно покроково розписано. До речі, рекомендую, ще раз рекомендую підписатися на Telegram, на мій телеграм-канал, тому що туди інформація потрапляє більш оперативно. Ось є пост, нове IDO. Що ж потрібно робити, щоб взяти участь? Перше, це мати аккаунт на Bybit. Тобто, якщо ви ще не зареєстровані на біржі Bybit, на самій біржі, посилання також є в описі, переходимо і реєструємось. Друге, що потрібно зробити, це створити Bybit Wallet, це вкладка Web3 в меню на біржі. Давайте покажу. Ось тут заходите до себе в аккаунт, ви вже його створили. Web3, Bybit Wallet. Все, натискаєте, ще одна кнопочка, все, ви вже все створили. Далі, третє, що у нас там третє? Закинути на Bybit Wallet, тобто на той гаманець, який створили, 200 USDT плюс 0,1 BNB в мережі BEP20. Як це зробити? Ось ваш гаманець, активи. Вибирайте мережу BEP20, ось тут. Тоді BNB у нас вже з'явилося, поповнюйте на 0,1 BNB, ось тут через кнопочку «Внести депозит». І також ще треба поповнити на 200 USDT. Ось тут прописуєте USDT. Бачимо, знайшлося, натискаємо «Внести депозит», і це можна зробити буквально там за два кліка зі свого аккаунту Bybit напряму. Ось тут є така кнопочка «Переказати зі спотового аккаунту Bybit». Натискаєте сюди і поповнюєте на 200 USDT. Зробити ці депозити потрібно до 25 травня, тому що з 25 по 28 травня будуть проходити снапшоти. Тобто знімки балансів і будуть фіксувати, чи виконали ви ось цю умову по депозитах чи ні. Далі натиснути кнопку «Підписатися на IDO в період підписки». Це з 22 по 25 травня. Як це зробити? Ось це Bybit Wallet, в своєму гаманці є така зверху вкладочка IDO, натискаєте. Тоді трішки нижче бачимо наше IDO, переглянути детальну інформацію. І ось тут справа у вас буде кнопочка «Підписатися на IDO». У мене вона вже не активна, ну якби змінилася так, тому що я на неї вже натиснув. Вам також це треба зробити. Ось тут. А далі ми просто чекаємо результатів, щоб дізнатися, чи наш тікет виграшний. До чого тут тікет, можливо, хтось не розуміє. Дивіться, кожен, хто підписується на IDO, отримує номерок, тікет. Потім йде рандом, і якщо ваш тікет перемагає, ви отримаєте право на викуп алокації. Алокація в даному IDO у нас йде на 100 USDT, тобто на ось цю суму ви можете купити монеток ELDA в даному IDO по ціні 0,015 USDT. Всього таких виграшних тікетів у нас йде в цьому IDO 500 штук. І є ще певна відмінність даного IDO від попередніх, це я зараз про розлок.
Тут ми отримаємо не одразу всі 100% своїх монеток, які ми викупили, а поступово будемо їх отримувати. Дивіться, 25% ми отримуємо 30 травня. І далі по 12,5% 30 числа кожного місяця і так до кінця року. Що ж, друзі, ось таке у нас IDO. Дуже рекомендую приймати в ньому участь. Всі потрібні та корисні посилання я залишаю в описі під цим відео. Вам дякую за перегляд, дякую за увагу. Будь ласка, лайк цьому відео, підписочка на YouTube, на Telegram. Нагадую, посилання в описі. Всім гарного дня, гарного настрою, великих заробітків і до нових зустрічей. Пока!